Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, нікуди я не зник, потихеньку працюємо, обслуговуємо наших свинок, займаємось поточними справами. Роботи зараз дуже і дуже багато, тому в якійсь мірі в Ютубі виходимо трішки рідше, нас набагато більше у Тіктоці, тому обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі. Буду всім дуже вдячним за поширення цього відео, адже будь-яка активність під відео допомагає значно розширити нашу аудиторію. Ну і обов'язково підтримайте, будь ласка, нас підписочкою, доєднуйтесь до однодумців наших, до колег, людей, які люблять свинарство, ну і бажають робити все від себе можливе, щоб ця галузь була для нас прибуткова, цікава і, знову ж таки, будемо обмінюватися досвідом, допомагати один на одного, так що з превеликим задоволенням буду бачити вас у нашій маленькій, дуже-дуже дружній сім'ї. Значить, друзі, про що хочеться поговорити разом з вами? Вчергове обговоримо разом з вами ціни на живу вагу, тому що зміни є, якраз от те, про що я останнім часом неодноразово наголошував, почало рости ціна і на живу вагу, почала рости, відповідно, і ціна на сало і м'ясо. Буквально останні три недільки е, ціни на м'ясо були без змін, але от буквально із цього от понеділка, ну тобто за минулий тиждень, е, почало спостерігатися те, що ціна на продукцію у роздріб піднялася на п'ять-сім гривень. До цього ми повернемося трішечки пізніше. Друзі, значить, я розповідаю в найменших подробицях, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, по можливості перейдіть, будь ласка, у коментарі, напишіть свій регіон, в якому ви проживаєте, напишіть, по чому у вас беруть зараз живу вагу, напівтуші, сало і м'ясо. Значить, що стосується нашої Сумської області і Конотопського району, відео відзняте на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, що у нас із цінами на живу вагу, друзі. Безпосередньо в Конотопському районі п'ятдесят п'ять шістдесят гривень е, беруть е, заготівельники і перепродухи, ну, купці, так називаємо купці, е, за живу вагу, буквально десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів вліво-вправо, і ціна оця варіюється. Уже є міста, той же самий Кролевець, той же самий Глухів, де ціна на живу вагу до сімдесяти гривень за кілограм. Знову ж таки, з нетерпінням буду чекати інформації безпосередньо від вас по ціні на живу вагу. Що стосується цін на напівтуші, на сьогоднішній день ціна на напівтуші у нас трішечки піднялася і застигла на рівні сто п'ятнадцять гривень за кілограм. І до головного, те, що я говорив, що буде обов'язково підніматися ціна на м'ясо. Друзі, лопатка уже сто сімдесят гривень за кілограм, була сто шістдесят — сто шістдесят п'ять.
Е, Значить, задок сто вісімдесят п'ять гривень, був сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, е, ну сто вісімдесят п'ять це дуже-дуже рідко було. Уже від ста вісімдесяти п'яти дешевше не знайдемо. І знову ж таки, я вам називаю ціни риночні, базарні. У магазинах ціна на м'ясну продукцію ще е, дорожча. Що стосується шиї, е, сто дев'яносто — сто дев'яносто п'ять гривень, була максимум буквально от е, дві недільки назад сто дев'яносто. Е, Корейка сто вісімдесят п'ять гривень, була сто сімдесят вісім, сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять не було. Е, Сало від сімдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм. Ну, голова, ноги без змін, грубо говорячи, там глобально нічого не помінялося. Е, Ціна від е, шістдесяти там, до сімдесяти гривень, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, в залежності від того, е, кому що треба продати. Якщо, ну, накопичується оця от продукція, люди трішечки дешевше відпускають, скидають, кому не горить, тримають ціну і, в принципі, глобально нічого не міняється. Так що, ну, не знаю, говорили, що нічого не буде змінюватися, в нашому регіоні вже ціна поступово на м'ясо росте, і я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що поступово, поступово, поступово ціна на живу вагу обов'язково буде тільки рости. Все це обумовлено дуже простими речами. Зараз дуже великий е, відсоток господарств, величезне господарство горять, горять через А Ч С, е, величезний надлишок був свинини на ринку. Ну і зараз поступово цей от надлишок, який скидався е, через оці от проблеми, він буде все більше і більше наростати, буде е, утворюватись дефіцит. Ну а дефіцит у нас призводить до росту ціни, тому що попит в будь-якому випадку є. Е, Люди їсти хотіли, хочуть і будуть хотіти. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, так що з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що твориться у ваших регіонах. Ну і подивимось, заодно складемо картинку. Всім, друзі, миру, добра, обов'язково побачимось.